Основні напрямки діяльності нашого підприємства – це рослинництво та тваринництво. Ці дві галузі. Площа сільськогосподарських угідь у нас 750 гектарів, 550 голів великої рогатої худоби. З них у нас дійних корів 250, з них 100 телиць парувального віку і решта у нас молодняк, телятка. На нашому підприємстві працює в середньому десь 40-45 працівників. Частково ці цифри міняються. У нас також запропонували свої послуги, роботу хлопці із П'ятигірського ліцею. Це хлопці-дев'ятикласники, які прийшли до нас допомогти нам покосити обочини, а також будуть приймати участь у заготівлі соломи. Щоб оформити цих хлопчиків на роботу, вони пройшли медкомісію, вони взяли довідку від батьків. Їх три чоловіки прийшли нам на допомогу. Ми їм за це дуже вдячні.
Жнивна кампанія цього року проходить доволі чудово. От, збираємо озимі та ярі культури. Доволі, доволі непогано. Так як цього року ми почали збиральну кампанію вчасно, але із-за погодних умов ми стали на короткий термін, це буквально тиждень. От. Але потім почали збирати зернові і ярі культури. Ну і зібрали всі. Зібрані пшениця озима, зібрано ячмінь ярий і овес. Залишається на полях у нас кукурудза силосна, кукурудза зернова, соняшник і соя.
Цього року озима пшениця у нас склала 68,7 центнерів з гектара. Це чудовий показник із минулорічним. Ярий ячмінь у нас склав 56,4 центнера з гектара. І овес у нас склав 46,3 центнера з гектара. У зв'язку із сьогоднішніми ситуаціями в Україні людей на даний момент не вистачає, тому що самі розумієте, яка цього року ситуація. От, багато людей позабирали на війну. Підприємства шукаємо різноробочих, шукаємо трактористів. На осінню посівну кампанію у нас прогнози сіяти озиму пшеницю і все на цьому. На наступний рік вже будемо сіяти ярі культури, будемо дивитися, які саме культури.